Дехто, може, змок трохи, але обіцяють нам прогноз, що буде після літургії, буде сонечко, так що можемо ся тішити бодай тому, що буде. Та й добре, що і так є, бо й дощику треба. Маємо сьогодні таку дуже гарну неділю. Неділя м'ясопусна, або, інакше сказати, неділя про страшний суд. Ми чуємо Євангеліє, яке нам говорить, власне, про цей суд з двадцять п'ятого розділу Євангелія від Матея. Я думаю, що траплялося у вас таке, такі випадки, що йдеш по вулиці і з кимось не привітаєшся, а потім та людина каже тобі, та ти що не вітаєшся зі мною? У мене часто таке буває, що я, я можу не зауважити, наприклад, там когось, або в натовпі, особливо коли багато людей, то можу не помітити, що хтось там був. Ні, та потім кажу, так ми були. Кажу, як? Я вас не пам'ятаю. Ні, і наш зір якось так облаштований, що ми можемо, можемо не зауважувати всього і всіх. Це дуже цікаво. Чому про це кажу? Тому що в Євангелії ми сьогодні кілька разів чуємо, що коли ми бачили тебе, всі люди чудуються, і ті, котрі йдуть на вічну муку, і ті, котрі йдуть до Божого Царства приймати спадщину, вшитки чудуються, що коли ми бачили тебе, Господи, нагим, спраглим, без одежі, в тюрмі, і тобі не послужили. Чи послужили, бо одні чудуються, що послужили, і коли це було. Тобто одні бачили, і, і одні, і другі не бачили. Так? Що це вони робили для Господа. Дуже, знаєте, так стала такою популярною така фраза. В різних випадках вона вживається. Часто, коли ставляться якісь такі вимоги великі, там, наприклад, чи говориться про щось таке, що треба робити там то і то, дотримуватися то, того і того, то дехто апелює до такої фрази, кажучи, головне мати в серці Бога. Головне в серці, а то все інше, то все таке неважливе. Головне мати в серці Бога. Це дуже така цікава фраза мати в серці Бога. Та як визначити, чи в моєму серці є Бог, чи нема Бога? Ну? Головне в серці мати Бога. А як то? Як то в серці мати Бога? Цікаво. Один із способів, як це подивитися, перевірити, є, власне, то, про що нам говорить сьогоднішнє Євангеліє. Тому що той, хто має в серці Бога, він його зуміє побачити і в ближньому. Якщо в ближньому не видиш Ісуса, то ймовірніше, що в твоєму серці Його нема.
Якщо я всередині маю Господа, як то любиться казати, маю в серці Бога, маю з ним стосунок, то я його зумію побачити і в тому, хто просить, і в тому, хто голодний, і в тому, хто мене нервує кожен день, і в тому, хто мені це не подобає, і в тому, хто мене обходить десятою дорогою. Зумію побачити його і в ближньому. Але якщо не маю тут, в серці, тобто це, ну, я, я цю фразу вжив не тому, що вона невірна, вона дуже вірна, тільки треба з'ясувати, що то значить мати в серці Бога. Бо можна мати в серці Бога, як каже і нам апостол Іван в своїх посланнях, в першому, здається, він каже, як ти можеш казати, що ти любиш Господа, котрого ти не бачиш, коли ти свого ближнього, якого ти бачиш, ненавидиш? Нема в тобі світла і правди. Не обманюємо себе самі, каже він, дітоньки, не обманюємо самі себе. То Євангеліє сьогодні, любі, всіх нас запрошує, аби ми, ну так як ми по-людському, можемо когось не зауважити. І дуже часто, мені здається, так є, що ми можемо і в наших ближніх, в твоїй дружині, в твоєму чоловікові, в тому, хто біля тебе на роботі, в тому, хто, можливо, по статусу і рангу нижчий за тебе, можемо не побачити Ісуса. Євангеліє нам сьогодні каже, зауваж Ісуса у твоїй щоденності. Зауваж Ісуса у твоїй щоденності, тому що Він є. Якщо тут навчишся на землі увидіти Ісуса в інших людях, то зможеш побачити Його вічне світло в небі. І то Євангеліє нас запрошує до конкретної діяльної любові. Тому що одні нічого не робили, а інші робили, робили конкретні діла. Ми будемо суджені, любі мої, по любові. Чи ми любили, а тут, тут не, маю на увазі не про почуття. Абсолютно. Може, почуття радше може бути наслідком дій. Ми запрошені до вчинків любові. Маємо тепер дуже багато можливостей. Та перша наша потреба, перше наше, наше спільне прохання, наша, наша мрія, може навіть, може бажання всіх нас, то, власне, мир. І може, маємо нагоду робити добрі справи і добрі діла дуже багато. Але тут дуже важливо навчитися їх робити так, як для Господа. Все, що робимо, робити як для Ісуса. Уявляєте, якби, як, не знаю, хтось дуже важливий і дорогий має прийти там до тебе, то поставиш найкращий посуд, найкращ, най, найгарнішу скатертину застелиш, бо хтось дуже важний має прийти. Постараєшся зробити якнайліпше.
А якби ми так робили для ближніх, тому що в них є Ісус. І може для того, для кого не робиш так. Дуже важко, справді. Я це говорю не з позиції того, що я вже дивлюся на всіх вас і бачу вас Ісуса, і в інших людях бачу Ісуса, бо є дуже тяжко побачити Ісуса. А особливо в тих, котрі є, нам здається, майгрішні. Так? Цікаво, мені сподобалася думка отця Романа Лаби, є такий священник-бібліст. Він каже так, що гріх гордості полягає в тому, чи осудження, точніше, осудження полягає в тому, що ми е, дивуємося з того, що хтось може грішити інакшими гріхами, ніж ми. Ну, десь приблизно так, я, може, не дослівно сказав, але що може хтось інакше робити, ніж ми. Важко побачити Ісуса в тому, хто, в тому, хто може робити не так, як би нам все хотіло. Може, в тому навіть хтось напив. Не? Ісус каже, я був у тюрмі, ви не прийшли до мене. То що значить, що Ісус є у ув'язнених? В нашій церкві є капеланство військове, не лише військове, але також і, і тюремне. Але тяжко побачити в тому, хто зробив злочин Ісуса. Тяжко. Але Господь нас кличе всіх, аби ми... І нам не треба йти в тюрму навіть. Нам достатньо подивитися на тих, котрі є біля нас. Бо про то йдеться, аби побачити Ісуса в моєму ближньому, в тому, хто є біля мене. А для того, щоб могти це побачити, необхідно бути в стосунках з Богом, бо без стосунків з Богом, то я не побачу Ісуса в ближньому. Я теоретично буду говорити про, про Господа, про те, що важливо мати, мати Бога в серцю. Так? Важливо мати Бога в серцю, але без стосунків з Ним, то неможливо мати Бога в серцю і неможливо взагалі побачити Його в наших ближніх. В наших ближніх. Даймо себе Ісусові провадити, аби нам, просимо те, щоб нам відкривав в нашій дійсності, в нашій щоденності, котра є дуже жорстокою, котра повна різної несправедливості. Аби нам відкривав, аби нам показував себе, в кому Він є. Аби ми могли справді робити те, що навіть робимо на щодень, аби ми могли робити це як для Господа. Аби ми могли робити це як для Господа. Дай нам, Боже, побачити Тебе в інших людях, особливо тих, в кому нам важко Тебе побачити. Дай нам Господь в цьому поможе, аби ми справді зауважували Його в нашій щоденності.